Да, клас. Взимку взагалі чудово. У нас, до речі, в Києві таких огірочків немає на базарі, як в Харкові. Тільки в Харкові такі огірочки запашні. На весь базар чутно, що приїхали огірки з Харкова, з Харківської області. В Києві ще трішки клепки не хватає. Але не буду розказувати всі секрети. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментарі пишіть, тоді, може, я з вами поділюсь. А так ви щось дивитесь, дивитесь, жодного коментаря, нічого не пишете мені, мені не цікаво. Буду робити всі відео для спонсорів закриті. Так що, поки ще є час, реагуйте, дорогенькі, бо потім буде дещо складніше.